Всім привіт! І сьогодні я розкажу, як заробити швидко за десять-двадцять хвилин триста монет X P L. Це зараз на даний момент вони коштують триста доларів. І так, для цього потрібно бути новим користувачем на біржі Bybit. Для цього переходите по посиланню під відео і заходите на головну сторінку Bybit або на сторінку реєстрації. Зверху є глобус, де можна поміняти мову на українську. Міняєте мову на українську і проходите реєстрацію. Для цього вводите країну, країна Україна, вводите електронну пошту, вам на пошту прийде код підтвердження, або код, або посилання. Ви переходите на пошту, підтверджуєте посилання, знову заходите на сайт Bybit, підтверджуєте особу, тобто загружаєте фотографію водійського посвідчення або паспорта, надаєте доступ до камери, вас сайт фотографує і підтверджується ваша особа. Коли зареєструєтеся, вам потрібно буде перейти на сторінку цього токен сплешу. Для цього заходите в Trade або торгівля зверху в верхньому меню. Тоді вибираєте SpotX і Overview або огляд. SpotX огляд, і з самого верху ви побачите токен Splash, монети X P L. Натискаєте «Приєднатися». І тут у вас буде писати жовта кнопка «Зареєструватися» в цьому токен сплеші. І бачимо, що щоб отримати нагороду, вам потрібно або внести п'ятсот монет X P L, але цього робити не будете. Ви можете внести сто монет U S D T і проторгувати монетою X P L на сто доларів. Для цього потрібно на п'ятдесят один долар купити монету і на п'ятдесят один долар продати монету, і у вас вже буде оборот сто доларів. І все, дочекатися закінчення акції, яка закінчиться через дванадцять днів, і вам на рахунок прийде триста монет X P L, які зараз по рахунку один крапка один, це є більше ніж триста доларів. Через дванадцять днів вам, вам доведеться продати ці триста монет і отримати зразу триста доларів, які можна буде зразу вивести. Таке коротке відео, надіюсь, було зрозуміло і буде вам корисно. Дякую за увагу.